Так, судом оголошується заява захисника, в якій просить переглянути вирок Комсомольського районного суду з посиланням на ту обставину, що був встановлений свідок, який дав показання про те, що саме він причетний до вчинення кримінального правопорушення, за яким було Сушка засуджено вироком Комсомольського районного суду. Вважає викладені обставини такими, що є нововиявленими і мають своїм наслідком скасування вироку та ухвалення нового вироку з виправдання у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Так, будь ласка, захисник, підтримуйте і, окрім того, що виклали, на вашу думку, свідчить про те, що показання даного свідка можна розцінювати як нововиявлення.
Дякую, ваша честь. Щодо суті цієї заяви, був у нас вирок. Ми у заяві і зараз звертаємо суд увагу, що обвинувачений, засуджений був неповнолітнім, він сирота, він був оголошений у розшук, він про це навіть не знав і не знає. Як ви бачите, він наразі проходить військову службу в бліндажі з автоматом, захищає нашу батьківщину, і він ні сном, ні духом не знав, що він взагалі перебуває у розшуку. Щодо свідчень свідка, наш клієнт, військовослужбовець, з першого дня війни взяв в руки зброю і захищає нашу батьківщину. Офіційно він вступив до лав ЗСУ 28.02.2022 року і по теперішній час захищає Україну. Долучили ми нагороди нашого клієнта, медаль ГУР, воєнна розвідка.
Захисник, трошки зупиніться. Ми дуже вдячні вашому клієнту, але давайте, це все ж таки не стосується суті вашої заяви. У нас є вирок, є питання, що ви вважаєте нововиявленими обставинами, давайте в цьому контексті.
Ваша честь, так я якраз до цього і підводив. Я якраз до цього і кажу, що під час проходження військової служби, під час отримання поранень, під час проведення його реабілітації, під час численних бойових завдань він перебував на лікарняному, де зустрів знайомого, який фактично вчинив цей злочин.
Після того, як його знайомий почув історію нашого клієнта, що він зі зброєю в руках захищає батьківщину, має численні нагороди від держави, від ГУР, цей свідок, тут, ну, наразі він свідок, який фактично вчинив зазначений злочин, він подумав своєю головою і все ж таки хоче допомогти і виправити цю помилку, відповідно до якої наш клієнт засуджений. І наразі він не може навіть тут, що далі робити з нашим клієнтом, щоб він відбував покарання. Тому цей свідок, який фактично вчинив злочин, він наразі може дати свідчення. Ми долучили свідчення нашого клієнта, що його невинуватості. Ми зазначили, які нововиявлені обставини наявні у зазначеній справі, наявні письмові свідчення цієї людини, яка фактично вчинила злочин. Тому ми повністю підтримуємо нашу заяву. Якщо більш детально, зараз готові обґрунтувати. Все детально прописано у заяві.
До кінця щось розуміти, але якесь загальне розуміння щодо прав обов'язків вже у вас є.
Ваша честь, можна питання уточнююче?
Захисник, я бачу, що ви хочете сказати. Ми вас не чуємо, що у вас зв'язком.
Да это просто тут подвал, тут очень плохая связь.
Ваша честь, можна питання уточнююче задати, щоб роз'яснити ваші запитання? Можна питання задати?
Ні, не можна. Я спілкуюсь з обвинуваченим, потім я дам вам слово.
Так, ну я навіть не знаю, ну, що вам відповісти. Ну я, ну чесно, я.
Я розумію, про що ви говорите.
Ну, я якось не подумав.
Ваша версія якби має право на життя, я не кажу, що воно, можливо, так не було. Але тим не менше, враховуючи, що ви вже, скажімо так, давно повнолітньому віці, ну, в будь-якому разі свої обставини, що немає значення.
Нововиявлені обставини, до чого ці запитання дуже можуть?
Чому ви не цікавились долею того подання щодо скасування? Тому що ви зараз самі говорите, ну я один раз допустив порушення. Одне порушення — це не підстава для скасування.
Це кози. Бачили?
Досить. Ну, я не знаю навіть, ну, чесно, що вам
Там есть, зайди в подвал бігом, там дрони.
Захисник, будь ласка, питання задавайте, що ви хотіли.
Да, ну ми зараз інше питання з'ясовуємо щодо нововиявлених обставин, а не щодо оскарження. Щодо оскарження, 2017 рік. Скільки класів?
Я закінчив 9 класів, випустився зі школи-інтернат і далі почав, ну,
Добре, 9 класів. Ви після 9 класів розумієте порядок оскарження вироку?
Ну, розумієте юридичні взагалі питання оскарження?
Ну, не очень.
Захисник, у мене до вас велике прохання, не треба перекручувати те, що я питала. Я не питала 17 років оскарження вироку, я питала у людини, коли вона, будучи вже маючи вік більше 20 років, приймала участь в скасуванні звільнення від іспитового строку. Це дві великі різниці.
Ухвала була в 2017.
Ухвала була в 2017 році, ваша честь. В 2017 році.
Суддя Стамбула.
Я розумію, але ви зараз перекручуєте, говорите про вирок, про оскарження вироку.
Ваша честь, ми задаємо питання, те, що наш клієнт не розумів порядок оскарження.
Коли був вирок, да, дійсно обвинувачений захисник. Давайте я говорю, потім ви говорите.
А я вас... Добре, все. Мовчу.
По черзі. Дякую. Ми зараз вирок не говоримо. Вирок був ухвалений в неповнолітньому віці відносно обвинуваченого. Ми зараз говоримо питання скасування іспитового строку. При тому, що обвинувачений відмічався і був про це достатньо більш ніж обізнаний.
17 років. Ні, 17 років.
Та він не був обізнаний, ваша честь. Ми такі питання задаємо, що він не був обізнаний, йому ніхто не казав, йому адвокат про це не казав, судді йому це не роз'яснює.
Ну, тому я і задала питання, в якому році, скільки було повних років?
А ми ще раз кажемо, що наш клієнт не обізнаний, що він сирота, що в нього на той момент було 9 класів.
Хто був 13 років?
От ми на це якби суд звертаємо увагу. Дякую, ваша честь.
18 років йому було. У 20-му році.
Ваша честь, можна відповісти за клієнта, там в матеріалах справи наявне оскарження, звернувся адвокат вже поза межами встановленого строку. В матеріалах справи це є. Наш клієнт взагалі зараз навіть не розуміє якби процедуру оскарження.
Всего остального.
Ага, понятно. А подскажите, пожалуйста, вам прокурор уточняющие вопросы задавал по мопеду, по цвету. А вы вообще, ну, помните цвет мопеда, какой пробег был, какие колеса какого цвета?
Честно, нет.
Не помните, да?
Честно, нет. Я помню, что Suzuki Run, а в какой-то модификации их там много, и они разные.
Ага. Все, понятно.
Они и похожие, и разные. То есть.
Хорошо. Більше питань немає, ваша честь. Будуть, ваша честь. Ще раз я все ж таки звертаю увагу на матеріали, які характеризують особу. Ми долучали останнім клопотанням, я не знаю, в матеріалах є, немає. Все ж таки, я вважаю, що це важливо. 23 рік. Нагороджений медаллю ГУР, воєнна розвідка за знищення ворога.
Ну что, ты понял?
24 рік. Нагороджений відзнакою ГУР за службу в розвідці.
Да я вот
24 рок, відзнакою за службу в розвідці. 24 рік, медаллю «Захисник України». Ми вважаємо це важливо, документи, які характеризують особу нашого клієнта.
Ми повністю підтримуємо нашу заяву. Просимо скасувати вирок Комсомольського районного суду міста Херсона від 16.10.2015 року та постановити новий вирок, яким виправдати нашого клієнта та визнати його невинуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Дякую, ваша честь.